У продажу мотоцикл Suzuki V-Strom в досить патріотичному кольорі. Мотоцикл привезений з Японії, повністю весь в оригіналі. Кого цікавить більш детальний відеогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки все знімемо, все покажемо, розкажемо. Із допів на мотоциклі встановлені дуги безпеки та підігрів ручок. Стан дуже чудовий, питань взагалі ніяких немає. Всі наклеєчки. Це управління підігрівом. Два ключики в наявності, обидва оригінальні. Пробіг 12 697 кілометрів.